Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Ой. Чим сьогодні зранку займаюсь? На сьогодні тако трошки похмура погода, слава Богу. Так, сьогодні, сьогодні треба, ми вирішили позаливати дерева, але перед тим, як їх залити, ну, бачите, ось тут ще бур'ян росте. Ось. Тут чоловік косив сад, все одно бур'яни всі проростають, ось тут ще росте. Бачите, як ось вчора б я вже тут прополола. Почала полоти, виполювати. Тут у мене кермек росте. От, ось кермек теж росте. Він почав насіватися далі. Я все вистругала траву, отак тут ось навколо. Спочатку траву повистругувала, зібрала он все в тачку і потім заново зробила оці такі, бачите, кола. Ну тут кермек почав насіватися. Він досить такий малесенький, але почав насіватися ось далі від кущів. Тож я зробила таке їм коло навкруги, щоб можна було заливати. Ось тут гранат вже зробила. Ямки буду робити ширше, не глибше, тому що можна задіти коріння, травмувати його. А треба робити пристовбульний це коло ширше. Ось я вистругала навколо бур'ян, а тепер зроблю, а тепер зроблю е, коло більше, тому що е, кожен рік дерева виростають, і їхня крона стає в діаметрі більша. Чим більша крона дерева виростає, тим більше треба робити оцю поливну ямку навколо. Зараз я зроблю і покажу. Ось так, бачите, зробила вже більше в діаметрі це коло. Чим більше крона, ще раз повторюю, тим більше треба робити оце поливне коло. На приствольне коло це для поливу. Тут всюди. Ну, тут ще поки робити не буду. Молоденька деревинка, як бачите, таке його лишу, тільки знову обсапаю траву, освіжу. Бачите, я не, ну, пообрізати треба знизу ті, що від кореня пішли прирости. Треба все пообрізати, повичищати низи, пообновлювати кола. І так цей рік і будемо поливати в цьому діаметрі. Весь рік, тому що зараз вони вже відцвілись, плодики маленькі. І треба їм волога, вологи в нас зовсім нема. Земля сухуща, дощів не було, нема і скоро не буде, не передають, тому треба все заливати. От будемо сьогодні займатися. Я це пролю, потім чоловік буде заливати, бо Ну, ще кілька цих кол, кол зроблю навколо дерев. І чоловік прийде, почне заливати, ну і буде вже допомагати. Мені там зараз поки ще зайнятий своєю роботою. Я вже почала це робити, бо треба заливати, от терміново треба заливати, тому що сухо, сухо і сухо. Тут трошки ось поливали цю деревинку, а тут ось сухо, вчора тут виполювала, тут груша ось вже он осипається. Це літня груша, їй потрібна волога просто терміново. Тож буду все виполювати і заливати. Заливати обов'язково треба. Тому що, я ж кажу, дощів не буде. Інжира трохи є. Цікаво, він чи два рази плодить, чи один. Побачу в цьому році. Ну, коли закінчу повністю, потім покажу. Сьогодні буду приводити тут сад, садок до ладу. Ну що, ось підгорнула всі дерева. Бачите, ось поливаю зараз, ось так заливаю. Всі, е, вода впитується, потім по другому разу йду, тому що ну дуже сухо. Ми давно вже їх не поливали, якось руки не доходили. Я вам скажу, що так було сухо, що навіть ось кермек, і той трошки прив'явший. Там ще один сіянець один, ну я його вже полила, геть зовсім в'ялий стояв. Кажу, що дуже сухо, дуже-дуже. Ось анемонка в мене лісова росте. Теж це ні разу не поливалася, бідна, нещасна. А потім не знаю, чи сьогодні після обіду, чи після обіду піду новий кусок прибрати, не знаю. Оце ще тут у мене лишилося, оце виполоти, висипати. Тут так уже, бачите, пройшла. Дерева всі-всі зробила, ямки пообсапувала. Це спочатку виполола, висапала. Вон скільки їх тут. Важкувато, скажу, спина болить. Я зараз в позі зю вибирати цю суху траву. Фу, ну, зараз вже майже година. Я вибрала ось полунички нам. Це вже середня пішла, не рання. Вон вибрала, перебираю, поки тут ще поливається, переберу, промию, засиплю трошки цукром і буде нам трошки такий смаколик на обід. Фу, ну, що ввечері буду робити, потім покажу, не знаю, що там, що мені захочеться, бо вже якось полоти, і руки болять, і сапати прибрати, це теж спина болить, побачу. Побачу, чим я займуся, ну потім покажу, от чим займаюся впродовж дня.
Фу. Все, зараз прибираю ще полуницю і йдемо на обід. Ну що, полила все. Там дерева ще далі. Там зізіфус полила далі. Там он, там он все полилося. Все полилося. Полили сьогодні, слава Богу. Весь сад позаливали. Я ж вже казала, що аж кермеки були пов'яли. Наскільки це посухостійка рослина, але так сухо у нас було, що навіть кермеки пов'яли. Ну, вже все, ми їх полили. Вже скоро вони цвісти почнуть, буду показувати вже. Так, ну що, прополола я тут все-таки, так як довелося доливати цілий день ще сад тут до вечора. Ось виполола ту, цю ділянку. Ну, в принципі, її треба було вже полоти. Тут у мене росте смородина, червона порічка. І якась тут жовта, рожева повинна бути. <clears throat> Якась така побачу, тому що я саджала молоді кущі, але в основному тут червона і чорна смородина. Ця пахуча ось. Щось глячка засохла, треба обрізати. Ось так. Щось вона в цьому році мало дала урожаю. В минулому році було багато, в цьому році геть мало. Відпочиває вона. Ось оце ще тут персик оцей, що був у нас е, махровий, червоний такий гарний цвій, он груша в кінці. І потім кину десь так у рівчаки і все, йду. Треба якусь вечерю приготувати. Кажу, втомилася страшне. Тут теж он повиполювала. Пройшла, покололася, порізалася об ці комиші всі. Зате, он, бачите, он тут викопувала б на продаж міскантуси і пусто лишилося. Досадити не було, коли, ну вже восени тут будемо ділити кущі, все одно вже ці всі кущі доведеться ділити. Так, ще ось грушу долию. І все. Отак цілий день. Сапала, полола, поливала цілий день. Ну, в обід, був обід, трошки відпочили пару годин, бо, по-перше, спека страшна. Неможливо щось навіть робити, бо тут трошки якраз був тіньочок, вийшло, ще чотирьох не було, сонце пекло, але вийшла. Фу, і полола тут. Бур'яну повивозила тачками, зате тепер гарний такий садочок. Чоловік ще раз прокосить тут. І все. І буде краса. Думаю, що, можливо, вже не буде відбивати це все. Все-таки сухо, спека пішла. То, може, хоч бур'ян не буде рости. Ой. Ой.
Тут оце в сусідки дві вишні, було три. Посередині була ще одна висохла. І у нас весь оцей участок в порослі у вишневій. Вже скільки он повирізали, а скільки он такого, от такого молодого. Ну, буду брати е, якусь отраву і буду оприскувати, ходити ці вишняки, тому що, ну, весь весь участок. Колись тут у нас був город оцей, саджали тут і цибулю, і чесник, і кабачки, все саджали. І коли він перекопувався, то вишняки ці всі перекопувалися і не було. Як тільки ми оце вирішили зробити тут сад, то стало страшне. Вишні по всьому, от по всьому цьому участку. І кожен рік їх бризгаю, бризгаю, і все одно вони ростуть і ростуть і ростуть. Вишня, до речі, вже починає дозрівати. Можна навіть зварити якусь компоту, щоб пити. Боже, воду п'єш, п'єш цілий день, п'єш, п'єш, напитися не можна. М? Це солодка вишня. Вона була така здоровенна, ми трошки її обпиляли. Ну, от так, бачите, у нас вже і вишні дозрівають. Так, ну все. Все, друзі. Бажаю всім гарного, спокійного вечора.